У час, коли новини з'являються швидше, ніж ми встигаємо їх перевірити, дуже легко потрапити на гачок фейків і маніпуляцій. Ми вирішили вийти на вулиці Бродів і запитати місцевих жителів, чи вміють вони відрізнити правду від неправди. Як ви думаєте, що таке фейк?
Фейк – це неправдива інформація.
Фейк – це неправдива інформація.
Поняття немає, що воно таке.
А як ви думаєте?
Ну то, <laughs> як то виразитися, не знаю, як то сказати. Ну, то неправда.
Ну, то щось не настояще.
Ну, фейки, так як вам сказав чесно, для мене це є просто осоромлюють людей.
Угу.
Ну, говорять неправду, наговорюють на них.
Це якась неправда. М, якісь шпилючки.
Шпилючки?
Так.
Для волосся?
Так. Фейк – це коли не справжнє.
Фейк, ну, це ідея, попу-, попу-, як це, популярність, щоб краще було.
Чому, на вашу думку, люди вірять у неправдиву інформацію і поширюють її?
Mm, бо втратили здоровий глузд. Вірять більше інтернетам, тіктокам і так далі.
Бо байдужі до всього стали. Через ту війну, через то все.
Ну так.
Ну, щоб більше друзів було, знайомих.
Щоб була ворожнеча, ні?
З метою погнобити наших людей.
Для того, щоб на комусь нажитися, наприклад.
Ну, заради якоїсь реклами, можливо, заради чогось такого.
Бо вони хочуть, щоб їх побачили, замітили.
Так,
Люди поширюють, бо їм немає чим зайнятися.
Щоб не отримати.
Щоб не отримати? Да. Чи траплялися вам фейки в соцмережах? Якщо так, то в яких?
Е, ні.
Не траплялися?
Ні.
Були.
Були? А які не пам'ятаєш?
Ні.
А в яких соцмережах ви, вам потраплялися фейки? Можливо, якісь потраплялися, можливо, від е, російського цього, від Росії, може, якісь фейки десь бачили?
Е, знаєте, що я вам скажу? Я російського не, не дивлюся нічого, абсолютно.
Угу.
І не хочу бачити.
Ну, я їх фільтрую.
Ви фільтруєте?
Просто фільтрую.
Е, як ви порадили б фільтрувати?
Ну, як мінімум, включати свій здоровий глузд, не вірити кожному, що там, ну, на екрані намальовано.
Угу.
Та, в принципі, все теж від людини залежить, як вона то сприймає.
А як ти думаєш, чи достатньо фото або відео, щоб вважати інформацію правдивою? От ти побачив фотографію або відео і, і так собі вирішив, о, та інформація точно правдива.
Ні.
Не було в тебе такого?
Відео або фото можуть змонтувати. Ще потрібні якісь коментарі або щоб хтось, ну, перевірену інформацію.
Так.
Ну, ви знаєте, я не знаю, що вам сказати на то.
Добре.
Може, може і не, не знаю.
Можуть траплятися такі ситуації, що можете й повестись, так.
Так, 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 так.
Так, добре, добре, дякую. Е, чому, на вашу думку, люди взагалі вірять у таку інформацію неправдиву?
Тому що зараз більшість людей сидять в інтернетах, не читають книжок, якби мало би бути, і не йдуть в бібліотеку, і не купують їх, а сидять в інтернетах і вірять всьому, що там пишуть. Там можна написати будь-що, але якщо воно тобі попадається п'ять-шість разів на, на день, то ти вже сама починаєш то вірити, навіть коли не хочеш.
Як показало наше опитування, не всі одинаково розпізнають фейки, але більшість розуміє, наскільки важливо перевіряти інформацію. У світі, де новини поширюються миттєво, саме критичне мислення допомагає не загубитися серед неправди. Тож варто пам'ятати, не все, що звучить гучно, правда. Інколи варто зупинитись, перевірити і лише потім робити висновки.